А ще я дізнався, знаєте, що продукти, в яких є 0,2% жирності, вважаються висококалорійні. 0,2% жирності висококалорійні. Думаю, ви ще не облизували кульок після шаурми. Знаєте, коли там лишається цей бульйончик з корейською морквою, майонезом і раком підшлунковою. От. Ні, але я пішов до дієтолога, не зрозуміло чому, бо я заходжу до дієтолога, і він каже: ваш ріст точно 1,78 м? Ти точно дієтолог? Що за дурацьке питання? Він каже: ні, знаючи ваш ріст, ми скажемо вашу ідеальну вагу. А я знаю свою ідеальну вагу. Ну, у мене ідеальна вага, коли мене під час ходьби п'ятки не лопають. Він каже: дивіться, випийте перед їдою стакан води, і ви не захочете їсти. Що ти брешеш? Якщо я перед їдою вип'ю стакан води, я не захочу пити. Їсти я буду по-любому. І він ще каже: дивіться, дивіться, можна їсти 10 разів на день, головне маленькими порціями. Навіщо ти то мені сказав? Я коли почув, можна їсти 10 разів на день, я далі навіть не дослуховував. Ну.